Мої вітання! Сьогодні я у себе в садочку і сьогодні буду формувати вербу козячу. У мене було відео на каналі, я рік тому випустила, як я це маленьке деревце формувала, і ви мені задаєте питання, як будете далі формувати, і взагалі покажіть, яке воно виросло. Ось така вона вже гарна, бачите, пишна. Я вставлю фото, яка вона була в мене рік тому.
Ось це моя верба козя рік тому. Зараз покажу фото після стрижки. Ось так минулого року я її обстригла, і гляньте, яка ж вона пишна у мене зараз.
І що хотіла сказати, ще раз повторюсь, хто хоче, подивіться відео. Ой, як гарно співає півень. Яке було рік тому. Ось дивіться, я буду зрізати гілочки ось так десь на три почечки. Але дуже важливо, може бути десь і чотири почечки, щоб почечка дивилася ось так назовні. Тож я приступаю. Зараз так пострижу і покажу вам. Так, бачите, рахуємо і дивимося. Почечка ось так. Де така слабенька, тоненька, то зріжу так, щоб було геть високо ось тут, тому що якщо обрізати, то буде дуже хилитися гілочки, а так буде гарно. Так, оцю можливо. Такі в мене, бачите, який півень. Співає, співає. Сьогодні дуже гарний такий день. Березень. Вже хочеться працювати в садочку. Ось, ще покажи. Ось тут є так гілочки, які, бачите, переплітаються ось так. То зріжу аж ось тут, щоб пішла сюди гілка, не переплітались, тому що будуть дуже тертися. Якщо не будете стригти, вона буде негарна. Вона, ця верба, стане така просто, якось у мене на, на фото я вставлю вам зараз побачите.
Ось таке деревце я купила, і якщо його не стригти, то так гілля звисатиме донизу.
Е, то я її так формую, і вона стає дуже гарна і пишна. О, майже вже й готово. Покажу зараз, яка <laughs> залишиться. Тому не бійтеся стригти. Це дерево дуже любить стрижку і дуже гарно, коли воно сформоване. Так, ви знаєте, буде у мене ще й букет котиків. Дивіться, які гарні. З мого дерева. Дуже мені подобається ця верба козяча. Гарна. То так, бачите, пару хвилин. У мене є й букет.
Красивий, і моє деревце так гарно обрізане. Сьогодні восьме березня, то, шановні жінки, хочу привітати всіх з цим святом весни, побажати тепла, добра, щоб ви завжди були кохані, миру нам, шановні українці, щоб ми жили і дихали весною. До нових зустрічей! Бо далі буде, садок ще великий, є роботи.
Ось така стала моя верба козяча. Все так, бачите, пишніша і пишніша.